Вітаю вас на уроці фізики. Сьогодні тема наша сталість форми і об'єму твердих тіл. Ми вже з вами знаємо, про що речовини можуть мати три агрегатні стани. Пригадайте, які? Саме так, твердий, рідкий і газоподібний. І в будь-якому стані всі вони мають певні фізичні властивості. До фізичних властивостей ми відносимо ті властивості, які можна спостерігати або вимірювати. Це колір, температура, запах і агрегатні стани. Крім фізичних властивостей, речовини ще мають хімічні властивості, але щоб їх побачити, потрібно створити особливі умови. Метал при контакті з водою ржавіє, а от деякі речовини, такі як дерево, папір, під дією вогню перетворюються на попіл. Є багато різноманітних тіл, які можуть відрізнятися за формою, за призначенням, будуть виготовлені з різних речовин, але вони можуть мати спільні властивості, такі, які мають тверді тіла. Запам'ятайте, тверді тіла зберігають форму і об'єм. Частинки, а саме атоми і молекули речовин, завжди перебувають у русі. Частинки твердих тіл практично не пересуваються з місця на місце. Вони постійно рухаються біля певної точки, тобто коливаються, тому тверді тіла зберігають не тільки об'єм, але й форму. Наукові дослідження свідчать, що більшість речовин у різних агрегатних станах під час нагрівання розширюються, під час охолодження стискаються. Внаслідок нагрівання тверді тіла розширюються набагато менше, ніж рідини й гази. Наприклад, сталевий метровий стержень внаслідок нагрівання на 1 градус видовжується приблизно на 1/100 частину міліметра. Тверді тіла важко стиснути. Різні тверді речовини розширюються по-різному. Так, якщо нагріти мідний, алюмінієвий і скляний стержні до 100 градусів Цельсія, то найбільше видовжиться алюмінієвий стержень, мідний трохи менше, а скляний зовсім трішечки. Це доводить, що різні речовини розширюються по-різному. Розширення твердого тіла залежить від речовини, з якої виготовлене тіло. Якщо нагріти до 100 градусів два металеві стержні, один з яких має довжину 1 метр, а другий 2 метри, то більше видовжиться стержень завдовжки 2 метри. Тому розширення твердих тіл залежить від їхніх розмірів. У разі нагрівання металевого стержня до 50 градусів видовження буде майже непомітним. А якщо цей самий стержень нагріти до 100 градусів, то його видовження буде в 2 рази більшим. Розширення твердих тіл залежить від зміни температури. Якби будівельники і інженери не враховували теплового розширення матеріалів, це спричинило б руйнування будинків.
мостів і доріг, а також обриви ліній електропередачі. Так, проліт моста унаслідок підвищення температури може видовжуватись на кілька сантиметрів. І якщо не врахувати це під час будування моста, то він може завалитися. Ви, мабуть, помітили, що дроти ліній електропередачі помітно провисають, особливо влітку. Пояснити це провисання дуже просто. Якби влітку дроти були натягнутими, то взимку вони просто обірвалися б. Пропоную вам уважно передивитися цей урок, висновки записати у зошит, запам'ятати і на домашнє завдання дати відповіді на запитання, які будуть у нас в кінці нашого відео.